Українські військові поки що не відводитимуть важку техніку та артилерію від лінії зіткнення. Терористи за добу обстріляли позиції наших воїнів 129 разів. І немає навіть натяку на те, що бойовики виконуватимуть мінські угоди, зупинять сіяти смерть і почнуть відкочуватися зі своїми танками та гарматами за лінію розмежування, зафіксовано ще у вересні тими самими мінськими угодами. Тепер питання воєнного стану стає реальністю. Які права та свободи будуть обмежені, з котрої по котру годину впровадять комендантську? Що таке воєнний стан і що треба знати про нього? Докладніше в репортажі Маргарити Ситник.
Закон України свідчить, воєнний стан – це особливий правовий режим, який запроваджують у разі збройної агресії. Це не диктатура і не тотальна влада військових. Лякатися його не потрібно, твердять експерти. Воєнний стан має створити кращі умови та максимально мобілізувати зусилля, щоб відбити ворога та зберегти країну.
Це, зрозуміло, обмеження свобод, обмеження рухів з метою сприяння обороні нашої держави, з метою концентрації оборонних ресурсів.
Обмежень може бути кілька. Комендантська година, обмеження пересування, контроль засобів масової інформації. Вас можуть просити побудувати для війни захисні споруди, авто можуть забрати для потреб фронту, а в квартиру заселити військових або евакуйованих. Але це не назавжди. Які обмеження впроваджувати, чи всі, чи частково, вирішуватимуть залежно від ситуації. Воєнний стан навіть не означає повну мобілізацію, якщо в цьому немає потреби, переконує Богдан Яременко.
Якщо вводиться воєнний стан, відповідно, держава повинна оплачувати громадянам участь, наприклад, у цих роботах по відбудові, відновленню або спорудженню оборонних споруд. Вона повинна сплачувати військовослужбовцям більші компенсації, виплати за участь у військових діях. Всі ті самі рішення про заборони, скасування якихось політичних прав і так далі мають відбуватися через суди. Всі реквізовані підприємства або майно підлягає обов'язковій компенсації.
Мало того, ми вже в напіввоєнному стані, твердить колишній генштабіст Ігор Романенко. Уже за рішенням Верховної Ради ми використовуємо важку зброю і на Донбасі воюють Збройні сили. Тому це вже більше, ніж АТО. Романенко певний, воєнний стан дасть змогу навести лад і краще координувати дії військових та добровольчих батальйонів.
Багато в чому недоліки, важкі ситуації, які складались, до речі, в тому числі і в Іловайську, саме із-за того, що, значить, було слабке управління. Що, наприклад, вводиться воєнний стан, то старший військовий начальник Збройних сил України стає старшим для всіх в цьому районі. І тоді це письмово затверджується, і він керує всім. Якщо інші міністри хочуть управляти своїми структурами, все рівно це повинно бути через нього.
Серед негативних моментів воєнного стану експерти називають щонайменше два. Захід не зможе допомагати Україні зброєю та фінансами. Але воєнний час запроваджують на певний період, допоки оборони не буде зміцнено і ці гроші буде куди вкладати. Маргарита Ситник, Тетяна Лазарчук, Артем Багров, СПЕЦКОР, 2+2.